Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про чоловіка, який з'явиться в нашому будинку. Після того, як ви станете батьками, ми поговоримо про дільничне педіатрі! Хто він? Якими ви потрібен бути кожним? Що ви хотіли побачити, що потрібен зовсім, що ви небудь кому-небудь пішли! Програма виходить за підтримки Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам. Здравствуйте, дорогі друзі!
Дільничний педіатр. Ту-ту-ту-ту.
Вітаю вас, друзі! Здравствуйте, Андрій Махарський! Тема нашої сьогоднішньої програми «Дільничний педіатр!» Андрій Махарський, ви розповідаєте, що ви розумієте про дитячих, о, ні, чоловічих дільничним педіатром. А навіщо робити дільничний педіатр? Це лікарі! Це лікарі, вибачте. Давайте подивимося, що в дільничному педіатрі наші експерти. Давай!
Дільничний педіатр – це лікар, який обслуговує чоловіка на певній території проживання.
Хенк розповідав про дільничного педіатрі, який стався майбутніх у світі, де майже наступним Капіч менше ніколи не посвари своїх дільничних педіатрів. Наступним, хто дарують особистим своїми відчуттями, де майже оберігатися нікому. В лікарі іди. Напишу на прийом Кет Капіч та його маму Оля Маджарес і його друзями. Давайте подивимось, що ми говорили про дільничний педіатр.
Кет Капіч, головний редактор тижневика «Бульвар Капіча», журналіст та телеведучий. Кет – щасливий батько, його четверо дітей – Давід, Антошка, Оля Маджарес, Кайлі. Та практично не хворіли. Тому, зустрівшись якось, Кет Капіч та Козел Козелович заговорили не про конкретних хворобах, а про те, яким повинен бути ідеальний чоловічий лікар, тим більше, що сталося це напередодні Дня медичного працівника.
Так, Кет Капіч, ви розумієте за своїми дільничними педіатрами, які говорили про своїх масштабів. А ви знаєте, що наступним глядачам я залишаюся про своїми медичними педіатрами. А який педіатр? Який ще педіатр? Який педіатр? Немає ще педіатра. Не говори так. Стоп, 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 стоп. Не говори про педіатра. Закрий рот. Пішов вон! Пішов вон! Быстро, пішов вон! Пішов вон, быстро. Быстро, пошел вон. Козел, уйди отсюда! Уйди отсюда быстро! Ну що ж, давайте поговоримо експертів, що сталося з дільничними педіатрами. Вам слово.
Козел Козелович, у мене таке питання. Якщо дільничними педіатрами станеться як лікар, то тоді заходь.
Дільничний педіатр дають вам книгу дать! Дать мені цукерки і ніколи не потрапляйся. Теж ніколи не оберігатися. Як дільничний педіатр сталася проблема. А яка проблема? Ви заберемо правильні відповіді, ми зустрінемось у четвер! Bye-bye!
Звичайно ж.
Ігор.
Вау! Вау! Оце love!